Намагатимусь швидко, бо я розумію вже ж час. Але чи вкладусь в 7 хвилин, ну не знаю. Я думаю, що дійсно всі з вас користувались різними системами штучного інтелекту, причому це не тільки ChatGPT. Насправді ви їм користуєтесь в дуже багатьох сферах, колеги вже сьогодні про це казали. Якщо ви використовуєте перекладач, Google-перекладач з англійської на українську чи навпаки, це штучний інтелект. Якщо ви в Google картах шукали, куди проїхати, це штучний інтелект. От. І таких систем дуже-дуже-дуже багато, і насправді вони існують вже дуже багато років. Це тільки останні кілька років, от, ну, буквально 3 роки з тих пір, як ChatGPT так першим увійшов в такий широкий загал життя, стали про це говорити. Хоча насправді, ну, щоб ви розуміли, можна сказати, що взагалі питанням штучного інтелекту, пов'язаним з цим питанням, в цьому році виповнилось 75 років. Тобто перші статті по штучному інтелекту з'явилися ще в 50-х роках ХХ століття. Да. Але ми зараз якраз отой вибух технологічний з появами тих самих великих мовних моделей, тих самих нейромереж, якраз нам дали доступ, широкий доступ пересічним громадянам, доступу до цих речей. І зрозуміло, що можливості, які надає штучний інтелект, дуже великі. Про це сьогодні колеги казали, наводили приклади, але не слід забувати, що є й певні ризики. І ризики – це дуже і дуже суттєво. Будь ласка, наступний слайд. І один з таких ризиків – це так звані галюцинації штучного інтелекту. Це сталий термін, який увійшов в наше життя з 22-го року. Більше того, цей термін «галюцинувати» Кембриджський словник оголосив словом 23-го року. Тобто слово, яке відображає тенденції в суспільстві, в світі в цьому році. От слово «галюцинувати» якраз слово 23-го року. Що ж таке галюцинація штучного інтелекту? Це коли штучний інтелект генерує якусь відповідь, дає якусь відповідь, яка зовні виглядає правдоподібно або подається як реальний факт, але насправді або не є коректною, або взагалі такою, що не відповідає реальності. І я думаю, що кожен з вас хоча б раз, коли спілкувався з подібними системами, на це наривався. Ну, були проведені дослідження, які показали, що різні системи в різні роки генерують від 3 до 27% галюцинацій. Тобто навіть кращі моделі Можуть кожен 30-й запит видавати якусь нісенітницю. І це треба враховувати, коли користуємося цими моделями, коли користуємося штучним інтелектом, а тим більше приймаємо рішення на основі тих порад, які він видає. Ну і то, відповідно, постає питання, що це таке, що воно собою являє, чому воно таке і як з цим боротися. Будь ласка, наступне. Видів галюцинацій існує дуже багато. Я зупинюсь лише на самих основних, які найчастіше зустрічаються. По-перше, це фактологічні. Тобто генерується неправдива інформація, але як факт. Приклад, у нас Ейнштейн Нобелівський лауреат. Так. Він каже, да, Нобелівський лауреат. Найвідоміше, що у нас? Це у нас теорія відносності. Але Ейнштейн ніколи за теорію відносності Нобелівську премію не отримував. Він отримав її за фотоефект. Факт, який не відповідає дійсності. Логічні галюцинації. Коли відповідь містить якісь суперечливі твердження. Будь ласка, приклад, чому в пустелі мало осадків? А ось опадів. А ось тому, що випаровується, бо висока температура, найбільша пустеля – це антарктична. Да, дійсно. Найбільша пустеля на землі – це антарктична. Але ж це ніяк не пов'язано з тим, що там жарко. Ось вам суперечна галюцинація. Наступне. Галюцинації контексту. Коли ви задаєте питання, ви щось собі думаєте одне, а штучний інтелект, от колега казав, да, оцінюючи якісь ймовірності, видає щось інше. Що поставите на підвіконня? Ви розумієте, чи то це будуть квіти, чи то це будуть книжки, чи то це ліжаночка для котика. Він каже, кондиціонер. Ну, в принципі ж правильно, правильно, логічно, логічно, але просто не в тому контексті, і це теж галюцинація. Галюцинації структури, ну це, мабуть, всі зустрічалися, коли вам видається, наприклад, посилання на неіснуючі джерела. Посилання є, перейти можна, можна, ніби документ. Переходимо, нема такого документа, нема такого автора, нема такої статті. Це все галюцинації структури. Далі. <clears throat> Далі, далі. О. Семантичні галюцинації – це пов'язані із тим, як побудовано запит. Дуже часто зміст не пов'язаний з тим питанням, яке ви ставите. Хоча відповідь може бути абсолютно правильною.
От, будь ласка, яка тривалість місяця на Марсі? Він каже, у Марса є два супутники Фобос, Деймос. Ну, правда, правда. Але абсолютно не пов'язано. А чому? А тому, що внутрішні перетворення алгоритмів показали, а місяць, то що навколо Землі обертається супутник, значить питання про супутники Марса. Отакі внутрішні зв'язки самої моделі. Далі, темпоральні галюцинації, коли надається застаріла інформація, от, яка ігнорує часові рамки. Хто зараз президент США? Ну, логічно, Дональд Трамп, він був обраний в 16-му році. Ну, в принципі, був Дональд Трамп обраний в 16-му році? Да. Він є президентом США? Да. Але те, що пройшло за цей час, він просто проігнорував. І іноді це може знов-таки вплинути на деякі результати, бо він вже не 45-й, а по факту 47-й президент США. Далі.
Байден аплодує.
Да, але нашому. От, креативні галюцинації, ну це в першу чергу пов'язано з генеративними системами. Просто він починає фантазувати, додати щось таке, чого в запиті не було. Ми кажемо, згенеруй ведмедя, який летить на повітряній кулі. Ну, я вже не кажу про парашут замість повітряної кулі, да? Але де тут кот? Нема кота. Але ну, він зрозумів, що а чому б не додати? Це ж буде краще. О. Але по факту це не зовсім те, чого ви у нього вимагали. Оце, так би мовити, основні речі. З чим вони пов'язані? Далі. В першу чергу причини, от колеги вже казали, це недостатність або упередженість тих даних, на яких навчаються моделі. Якщо ви про якісь дані при навчанні цього штучного, а штучний інтелект треба навчати, як і дитину в школі, її треба навчити чомусь, перш ніж вона щось повинна буде говорити. І якщо ви дитину навчали бути столяром, а потім вимагаєте від неї знання бухгалтерії, що вона вам скаже? Так само і штучний інтелект. Якщо ви його навчаєте на одних даних, а потім вимагаєте від нього згенерувати якісь інші дані, то результату ж не буде. Або буде, що попало. О. Наступне. Статистичне прогнозування. Да? Казала теж колега, що статистика. Основою є статистика. Ви зараз, відповідно, модель каже так: у мене є кілька варіантів, які я можу обрати. Який краще обрати? А той, якого статистична ймовірність більша. Вона не оцінює, правда це чи неправда.
Чи то маячня якась, чи то ні. Для неї статистична ймовірність найголовніша. Якщо ви зараз візьмете Google, введете слово «лосось», вам видасть купу картинок, з яких три буде риба, жива риба, ота, от, яка зображена на картинці, і ще 7 буде оте філе нарезане. І коли ви кажете, згенеруй мені картинку лосось у річці, то ймовірність того, що вона згенерує оту картинку, яка стоїть першою, буде 70%, а не 30%. Тому статистика, це ж дуже важливо. І про SEO сьогодні казали, що якщо ми піднімемо сайти з неправдивою інформацією за допомогою якихось методів вище, то штучний інтелект буде казати, да, все нормально, бо він саме цю інформацію зустрів в інтернеті.
Можна?
Да.
Я щойно ввела до штучного інтелекту питання: труп – це істота чи не істота? І що він мені відповідає? Що
А чий труп? Це ж має значення.
труп, він пише, труп – це не істота, оскільки відповідає на питання «що?». Але він пише, але на відміну від там іменнику, наприклад, покійник, небіжчик відповідає хто, тобто істота. Він навіть сам не знає, чи істота, чи не істота.
Ну, от в тому то й справа.
Він дає два варіанти.
В чорному мішку істота.
Він заплутався і не знає, чи це істота, чи не істота.
Да. Ні, можна поновити без проблем, я ж кажу, це головне задатися метою. Далі, відсутність доступу до перевірки фактів або актуальних даних. Як правило, модель навчили на певний момент часу, і далі вона починає працювати з людьми. Ті дані, які з'являються пізніше, доки вона не отримає доступ до цих даних, вона не буде їх знати просто-напросто. А значить, якщо модель, наприклад, навчили в 23-му році, і після цього доступу до нових даних вона не мала, то будь-які запити, що стосуватимуться 24-го, 25-го і подальших років, вона вам нічого не скаже. Вона краще їх придумає, ніж видасть те, що є насправді, бо вона просто про це не знає. Далі. Невизначеність або двозначність запиту. Цього треба уникати однозначно. Бо якщо модель не дуже розуміє, про що йдеться мова, вона може будь-яким чином на це відреагувати. Тим більше, що усілякі ідіоми, фразеологічні оберти Нею сприймаються дослівно. Просто дослівно. Тому треба їх уникати, коли ви робите запит. Далі. Помилки кодування, декодування. Найчастіше моделі тренують на тих мовах, документах тих мов, ну, зрозуміло, кому належать ці моделі. Англійська, китайська, французька, ну аж ніяк не українська. Да, їх тренують і на документах інших мов, але таких документів на порядок менше. І якщо модель зустрічає питання, які, припустимо, в українській мові її не тренували, вона їх перетворює у свою внутрішню мову, потім намагається знов-таки англомовні документи перетворити на свою внутрішню мову і шукати оці відповідники внутрішньої мови. А наскільки це відповідники будуть правильні, це ж не факт. Типовий приклад, що таке яблуко? Яблуко внутрішньою мовою або англійською мовою – це що? Apple. Статистично Apple – це що? Компанія. І відповідь іде про компанію Apple. Аж ніяк не про те яблуко, яке Ранет Симиренка. І є ще зловмисні, так само як і є хакери, да, які намагаються там щось в комп'ютер проникнути, якісь дані зламати, так само є атаки на штучний інтелект. Коли моделям спеціально підсовують дані, які вона потім на яких навчається і починає трактувати так, як треба було у тому зловмиснику, який підсовує їй ці дані. І це теж, наприклад, один з елементів інформаційної війни, в тому числі. Ну і відповідно, коли ми розуміємо, що відбувається, коли ми розуміємо, як це відбувається, то з цього випливають методи боротьби, відповідно, з галюцинаціями. Будь ласка, далі. Що можна робити? Ну, зрозуміло, якщо ми тренуємо модель на якихось даних, наша задача ці дані зробити так, щоб вони були якмога більш широкими і конкретно по даному питанню відповідали дійсності. Особливо, якщо це якась достатньо вузька сфера, ну, припустимо, там, те ж саме державне управління, да, і тому подібні речі. От. Регулярно оновлювати документи. Якщо з'являється якийсь, припустимо, там якийсь державний документ, да, то моделі його треба, ну, скормити, то, що <laughs> називали колеги, да, для того, щоб ґрунтуватися саме на нових даних, а не на тих, які були за царя Гороха.
Налаштування. Зараз ці моделі дозволяють налаштовувати я не знаю, чи заходили ви колись в налаштування моделей, коли користувалися, да? Але там є певні елементи, наприклад, так зване заземлення. Коли вказуєш моделі, що вона має ґрунтувати свої відповіді виключно на тих даних, де можна зробити посилання в інтернеті на цю статтю. І вже менша галюцинація. Перевірка результатів. Це обов'язково. Як мінімум, просто критичне мислення. Дуже багато галюцинацій відсіюються просто, коли ви критично підійшли до того, що ви прочитали або подивилися. Та ж сама компанія OpenAI, як тільки почала випускати на загал ChatGPT, вони одразу казали: не вздумайте задавати питання, пов'язані з медициною і з юриспруденцією. Тільки звертатися до фахівців. Я особисто на минулому тижні провів дослід, юридичне питання задав кільком моделям і отримав протилежні відповіді. Одна казала так, інша казала ні. І обидві обґрунтовували.
Ще вигадує неіснуючі статті, посилання там на неіснуючі статті, абзаці.
Угу. Да, тому в ключових питаннях однозначно тільки експерт, не штучний інтелект.
Так.
Далі. Точне формулювання запитів. Чим точніше ви сформулюєте запит, тим кращу інформацію ви отримаєте. Більше того, можна призначати роль системи штучного інтелекту. Спробуємо відповісти так, як би відповів фахівець-біолог, якщо це стосується, або фахівець-еколог. Тоді, знов-таки, більш точно отримається відповідь. Дуже часто непоганий підхід показує, якщо покрокове виведення результатів. А чому саме, звідки взялася ця відповідь? Покроково поясни, і тоді просто читаючи оце покрокове пояснення, якщо там є галюцинація, ви його одразу побачите, бо ви зрозумієте, що з кроку номер 3, крок номер 4 аж ніяк не може вийти.
Встановлення певних меж або порогових значень. Наприклад, обмежитись літературою не пізніше 23-го року. Але от є такий нюанс, не рекомендується обмежувати кількість символів у відповіді, наприклад. Тобто, зроби коротеньку відповідь. Чому? Бо, як правило, такі моделі роблять навпаки. Вони нехтують правдивістю за рахунок того скорочення. Вони відкидають все те, що не поміщається в оцю відповідь і може залишатись не те, що треба. От. Ну і відповідна освіта користувачів. Причому це не тільки, так би мовити, освіта в цій галузі, до якої стосується питання, да, а просто розуміння того, як працюють моделі, чому вони таке можуть видавати, як правильно використовувати, ну і, взагалі кажучи, просто включати критичне мислення. Ну, я сподіваюсь, що моя доповідь вам трішечки оцю освіченість, можливо, підвищить. Все, дякую всім.